Ніколи думка, яка не підкріплювалася дією, мене не заспокоювала. І, напевно, через участь в різноманітних громадських організаціях, через спілкування з тими людьми, які для мене були певною мірою зразком, я зрозумів, що бути просто мислителем – це така розкіш. А з іншого боку, бачити хоча б маленькі втілені кроки в життя – це і прекрасно. Поза сумнівом, аудиторія важлива, аудиторія визначає її формат дуже часто, події культурної, громадської, політичної. Однак найважливіше ті люди, які реально вірять в те, що вони роблять, які усвідомлено ставлять свої підписи, усвідомлено є учасниками. І, як на мене, намагатися знайти певні кількісні показники, вважати їх єдино правильними, ну, це є самооманою. Не кількістю створюються культурні революції, а тільки якістю того матеріалу, якістю тих людей, які є реципієнтами, продовжувачами певних традицій. Як на мене, в Донецьку є суттєва проблема, в принципі, з будь-якою культурною традицією, не тільки з українською, в тому числі і з російською, і з будь-якою іншою. Тому що насправді кожен раз ем, всі ці теми культурного підсоння, культурного ґрунту залишаються на відкуп е, комерційним темам. І некомерція потрапити не може. І я, наприклад, з великим здивуванням, спілкуючись з представниками російських організацій, казав, для мене незрозуміло, чому ви не привозите, наприклад, сучасних російських поетів, сучасних російських прозаїків, а, і, а виключно кожен раз витягаєте на свята балалайку, баян і якесь таке народництво, яке, в принципі, поза сумнівом, має право на існування, однак яким не поясниш феномену сучасної культури, ані світової, ані якоїсь локальної або національної. Я би сказав, що дуже складно жити з письменництва. Я би сказав, що це практично неможливо. Колись Борис Гуменюк взагалі вивів таку сентенцію про те, що, в принципі, митець мусить мати ще одну квартиру, здавати її в оренду, і саме тому, саме таким чином він вирішить свої питання, тобто тільки так він може ще, ну, виглядати не голодранцем. Поки що український письменник – це людина, яка намагається грести двома руками. Тобто, з одного боку заробляти на життя, а з іншого писати. Писати, тому що дійсно не можеш не писати. Я думаю, це єдина причина, чому люди пишуть.
Будь-яка справа, в тому числі і справа культурного менеджменту, це питання любові. Якщо ти любиш цю справу, якщо е, в тобі є бажання поділитися з іншими, ти знайдеш способи, ти знайдеш методи і ти, зрештою, знайдеш ресурси. В принципі, як така українська актуальна культура, вона е, перебуває в певному такому стані сплячої красуні. І якщо вірити братам Грімм, хтось мусить її цілувати, і, можливо, не тільки цілувати. Але для цього потрібно, аби ці люди мали певну філософію дії, певне бажання, певну напруженість в своєму бажанні це втілювати в життя. Тут так само пишеться, тому що не можеш не писати. Тому що, можливо, ніхто більше про це не напише. А з іншого боку, є величезна перевага в регіонального кореспондента. Ти можеш написати про те, що прочитають мільйони людей в Україні. Ти, можливо, зруйнуєш певний стереотип. Можливо, покажеш тих людей, яких дійсно треба показати. Тому що коли показують виключно людей з волохатими руками, які потім отримують депутатські статуси, однак не бачать тих громадських діячів, які, або політичних, які щоденною своєю роботою викликають дійсно повагу. Саме через це доводиться писати, доводиться брати участь в політичному консалтингу. Хоча я все життя пишався тим, що є позапартійним, і, напевно, і надалі хотілося б бути позапартійним. Кожен з видів цієї діяльності має свої характерні особливості. Іноді доводиться забувати про те, що є інші твої сторони, тому що це надто сильно тяжіє над тобою. Для мене набагато важливіше бути в справі, в русі, бути одним з ідеологів, одним з дорадників, одним з консультантів. І, напевно, це і береже мене в усіх цих процесах. Кожна людина, вона в чомусь схожа на кульку. І наповнити її марнославством дуже просто. І коли отака кількість схвальних відгуків довкола тебе назбереться в великій кількості, ти можеш не відчути землі під ногами. І просто стати такою марнославною кулькою, яка відірвалася від землі і, зрештою, зникнула в безкрайніх е, обріях. Визнання, коли ти розумієш, що рівень твоєї втоми є дуже високим, але ти все одно можеш прокинутися зранку і сказати, що все це було не намарне. Я би сказав тільки один внесок в усі три сфери.
Я завжди прагнув діалогу, заснованому на певній компетенції. Незалежно від того, йшлося про культурне життя, йшлося про громадське чи про політичне. І, як на мене, іноді це вдавалося. Мені пригадується такий випадок, коли один з лауреатів Шевченківської премії, Євген Пашковський, видав роман «Щоденний жезл». І цей роман був виданий за сприяння і коштами президента України Леоніда Кучми. І коли я читав цей роман, я розумів, що Кучмі дуже повезло, що він не читав цієї книжки, тому що там містилася не просто якась сатира в його бік, це була така нищівна критика на якомусь такому високому рівні, на такому звучанні відчайдушному, що я боюся, що він би просто, якби це побачив, він не те, щоб ніколи би не дав грошей на видання цієї книжки, він ніколи б навіть не замислився над тим, чи варто взагалі простягати руку допомоги українським письменникам.